Привіт, любі, дорогі діви! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, якими будуть енергії в листопаді для вас, дорогесенькі. І, до речі, листопад – це місяць під номером 11, це число ангелів, самий магічний місяць в році. І я маю зараз 4 колоди Таро. З першої колоди витягну вам 3 карти, які покажуть, дадуть вам підказки на ваші запитання. Зараз ви можете задати запитання моїм картам, яке вас хвилює на даний момент, вибрати із трьох карт одну і уважно слухайте. Це буде підказка на ваше запитання. І також дев'ята енергія, остання карта, яку я витягну, це буде енергія, яка буде допомагати вам на протязі всього місяця. Сама головна енергія – енергія ключі і можливості. І ця енергія буде вам допомагати, не звертаючи увагу на те, що буде ретроградний Меркурій з 9 листопада по 29, не звертаючи ні на які обставини, ця енергія буде вас вести, буде самою головною, яка буде вам допомагати. І так, увага! Перші три карти з першої колоди. Задавайте своє запитання, вибирайте карту і слухайте уважно. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитесь не підписані. Ставте лайки. Так, перша карта, карта номер 1. І кому треба індивідуальні консультації, я всі посилання залишаю під цим відео. Звертайтеся, дорогенькі, записуйтеся, і я допоможу вам. Так, перша карта, карта номер 1, 8. Вісімка жезлів, чудова енергія швидкості. Дуже швидко все буде відбуватися. Дуже швидко. Це просування усіх ваших справ вперед, в усіх сферах вашого життя. Це карта позитивна, дуже позитивна, креативна, і це швидкість. Це поїздка. Якщо це поїздка, вона відбудеться успішно. Це любий вид транспорту, можливо, купівля автомобіля, гості, чи ви переїзд, якщо це ваше питання, все буде відбуватися швидко і добре для вас. Так, карта номер 2. Дивимося, карта номер 2. І так, король. Король мечів, така людина буде вам допомагати. Така людина – це є фахівець у своїй справі. В основному це є люди, як і нотаріус, суддя, адвокат, люди, які займаються паперами однозначно, щось про папер, якась інформація, яка вам потрібна, це прийде вчасно. Будете звертатися до такої людини, до такого фахівця, яка вам допоможе у вашій справі. Це фахівець, який дасть вам відповіді на ваші запитання, чи папер. Така може бути паперова волокіта, якісь документи, паспорти, договора. Так, і увага, третя карта. Хто третю карту загадав? Яка чудова енергія. Шістка, шістка кубків, енергія любові, енергія радості і щастя, обмін подарунками. І це також як зустріти старого друга, побувати в гостях у мами, у бабусі, де тепло, де люблять, де вас чекають. І, можливо, ви є тою мамою, яка чекає своїх дітей додому в гості. Тож гості до вас приїдуть. Це чудова енергія любові, де вас люблять, де вас чекають. І також це ще карта обміну подарунками. Можливо, підете на день народження, будете обмінюватися подарунками, обмінюватися енергією любові. Так, і це відповідь так, однозначно, це дуже хороша, чудова карта. Як бути в колі однодумців, бути зі своїми друзями, або, наприклад, ви будете переглядати альбом, фотографії з літа, з відпочинку, фотографії, можливо, з людьми, які вам подобаються. Це коли вам добре, коли приємно. Отака чудова енергія буде панувати. Так, і наступна колода, які енергії будуть ще, які події будуть відбуватися в листопаді, дивимося. Так, що ще вас чекає, діви дорогенькі? Багато роботи, роботи дуже буде багато. Все на своїх плечах, все тягнете, все на вас, всі вас потребують і на роботі, і вдома. Ви з усім справляєтеся. А щось ви на себе взяли. Взяли багато зобов'язань, взяли ще якоїсь роботи, все тягнете. Але дивіться, людина справляється. І це ще карта, коли попросіть допомоги. Якщо вам важко, просіть допомоги. Делегуйте щось те, що можете делегувати. Так. Якщо це щось тимчасове, що ви на себе взяли, може якась аскеза, якесь обіцяння собі чи комусь, то ви з тим справитеся. Якщо ця рутина і така важкість вже тягнеться, то пора цьому поставити край і попросити допомоги, делегувати щось. Так, якщо це на роботі, найміть ще якусь людину. Наступна карта – двійка пентаклів. Це коли щось удвох. Це як два джерела доходу. Тобто уже якесь ще додаткове джерело доходу у вас з'явиться. І також це карта балансу, балансу фінансів, це фінансова карта. Коли ви балансуєте, є дохід, є витрати. Це як оплата комунальних послуг. Це витрати, які обов'язкові для вас. І це така рутина. Гроші прийшли, це закрити самі головні потреби, потім балансувати. Так, але основна енергія – це про два джерела доходу. Так, і наступна карта з цієї колоди – вісімка.
Вісімка кубків – це про вашу силу. В першу чергу карта сили і карта майбутнього, коли людина дивиться вперед, планує, має плани на майбутнє. Тут підказка від карт: ідіть вперед, плануйте своє майбутнє, не залишайтеся в минулому, хай ваше минуле. От людина розвертається, іде і не дивиться назад. Не повертайтеся уже у старе. Старі якісь відносини, які вже віджили. Не чекайте, не застрявайте, йдіть вперед, майте план на своє життя. Так, дуже важлива, і я дуже люблю цю карту. Карта сили, карта сміливості в першу чергу. Так, наступна колода, дивимося. Король. Король кубків. Це люди, які будуть вам допомагати. Йде король в ваше життя, можливо, це ваш батько, ваш чоловік, ваш начальник чи колега по роботі, який буде вам корисний в цю пору. Так, і це люди по гороскопу раки, риби, скорпіони, водяної стихії. Це люди добрі, які вміють вислухати, які вміють дати слушну пораду. Або це фахівець, до якого ви звернетеся і дасть вам таку слушну пораду. Допомога прийде від такої людини. Так, наступна карта п'ятірка. П'ятірка кубків. Якісь розчарування будуть в вашому житті. Не розчарування недовгі, коли, можливо, щось не вдасться. Тут як побиті кубки, розлита вода з кубків, але два кубки є повними. І це ще дуже така сильна карта віра в себе. Вірте у свою силу, вірте у свої можливості, не дивіться в свої розчарування і якісь невеличкі неудачі. Виграє той, хто не упав і встав і пішов далі. Беріть все корисне. Не получилося щось, можливо, шукали роботу, вас не взяли, ви вже змучилися. Шукаєте далі, стаєте, дивитеся в свою силу і йдете далі. Аналізуєте, звичайно, свої помилки якісь, ідете далі. Карта сили, натхнення. Ці розчарування не будуть тривати довго. О, карта диявола, карта сили і карта залежностей. І саме час позбутися якихось залежностей, таке як кинути курити, дати собі якусь невеличку аскезу. Ця енергія буде вам допомагати. І місяць листопад, він дуже сильно енергетичний, наповнений магічною такою силою, силою ангелів, коли ангели особливо допомагають вам, якщо ви мріяли сісти на дієту, поправити своє здоров'я, зробити для себе, особисто для свого тіла щось корисне, власне, це і є той час. Енергія диявола – це про наше земне життя. Наше земне життя – це про наше тіло, яке також потребує очищення, оновлення, відпочинку. Дуже хороша енергія відмовитися від якихось залежностей. Так, і остання колода. Остання колода і остання карта номер 9, яка буде ключовою, це ключі до цього місяця. Головна енергія, яка буде вести вас на протязі цього листопада. Так, дивимося, перша карта, карта боротьби. Карта боротьби, що ж таке, сім жезлів. Коли треба буде себе відстоювати. Так, коли треба буде сказати ні, коли треба буде сказати ні, я так не хочу, заявити про себе, сказати своє бажання, сказати ні тут, коли. І це ще про те, що всі будуть від вас щось хотіти, і це вам не буде подобатися. Це і в сім'ї, можливо, якісь придирки, там як свекруха чи хтось інший вас постійно скубе, до вас мають багато претензій, і нарешті треба буде поставити межі. Це може бути навіть і по сусідству якісь межі, можливо, паркан будете робити, розставляти свої межі як на роботі, як у відносинах, як енергетично, так і фізично ви можете робити паркан, <laughs> ремонтувати паркан чи зводити. Так, наступна карта, дивимося, п'ятірка. П'ятірка пентаклів. І тут такі пішли енергії, що вам не подобається. Дійсно, треба сказати ні. Вам самим буде важко це зробити, але треба буде поставити чіткі межі, тому що вас будуть усі, чи навіть, можливо, зараз, усі якось до вас, всі мають багато до вас питань, всі хочуть на вас навалитися, ви будете всюди, всім потрібні, і вам вже це не буде подобатися. Так, треба буде сказати ні, така нестача енергії будете відчувати, нестачу енергії, і треба буде вам захищатися. <laughs> Так, наступна і дев'ята, остання карта, саме головна, ключова, король. Король кубків, така людина буде вам допомагати, буде вашою підтримкою, буде вашою опорою, буде вас мотивувати. Це не обов'язково, що це буде чоловік, це може бути і жінка, мотиватор, ви дивитеся, вам подобається все.
Цій людині, ви берете з неї приклад, або слухаєте щось, і ця жінка вас мотивує, чи цей чоловік, можливо, і фізично ви познайомитеся з такою людиною, яка вас підтримує. Це може бути і спеціаліст, який вас підтримує, який дасть слушну пораду. Сама головна, отака от енергія буде у вашому просторі. І ще йде така підказка, що вам і самим треба буде плекати в собі таку енергію оцього короля кубків, тобто енергію ніжності до себе і до навколишнього середовища. Так, ось такі чудові енергії будуть панувати для вас, дорогі діви, в листопаді місяці. А від себе я вам бажаю, нехай вам щастить завжди і в усьому, любі мої.